Доброго дня добрим людям. Все ще безелектричний день, але ми задоволені, тому що у нас готова слідуюча партія 40 осів для танкових петель. Ось. Ми їх вчора гнули без електрики на акумуляторних інструментах, гнули, сверлили, зінкували. От вони всі такі самі, але, як бачите, трошки інакші. <laughs> Хендмейд, кожна унікальна. Ось, і можна бачити трошки якби недоліки технологій. Є деякі чистенькі оськи, як, наприклад, ось ця, ось-ось. А є оськи всі в окалині. Це так як ми загружаємо їх одночасно грітися, а гнем по чуть-чуть, то цю, що беремо першу, вона чистенька, окалина ще не нагоріла, а та, яка довго лежить, вже окалина нагорає і вилущується. Ну і нам потім в шаблон воно тяжко лізе і так далі. Ну, ми з тим боремося, закладаємо зараз по 4 штучки. Але, виходить, великі технологічні перериви, бо поки 4 штучки вироботили, поки нові заложили, воно гріється, а поки воно гріється, то угольочок перегорає. Угольочок іменно, що деревне вугілля. Але якщо заложити багато, щоб воно грілося, то виходить така от хернюшечка. Якби це недалеко не на всіх, як бачимо. А є, ну, десь на одній третині, бо ми ж то теж слідкуємо. От, тільки розігрілося, все, взяли в роботу, гнемо. Тут, бачите, такі є пластівці окалинки, але вони маленькі. Ну і чим дальше, воно вже починається більше і більше окалина нагорає. Ну, японці би то все обмазали своєю керамікою. Але нам цього достатньо, там вигорає не так багато. Ось. Далі що? Ми трошечки бракоділи. Показую вам все без цього, без утайки. Ну, інколи в шаблон воно до кінця не зажимається. І цей хвіст дуже великий виходить. Ну, відносно от нормальної петлі. Бачите, наскільки воно менше. А інколи витягує з шаблону. Тобто ми тіски погано зажали, і шаблон, видно, витягує. <clears throat> А інколи от ми такі остаточки думали, що ми зажмемо остаточки, тому що це обрізки з прута, але їх недостатньо. І таких обрізків з прута у нас, ну, скільки було прутів, стільки й обрізок вийшло. Тобто, на жаль, є трошки остаток, бо ми не можемо купити 6-метровий прут. Ні, ну ми то можемо, але то буде неефективно по пересилці. Далі. Не палили ми сьогодні. Ну, ми накочегарили дуже сильно вчора цими, як його, повітродуйкою нашу пічку і думали, що на ніч не треба кидати дрова. Ну, як бачимо, вода замерзла, яка тут була. Тобто на полу температура явно була нижче нуля, може там -1, хоча на вулиці всього-то було, от, всього-то на вулиці було -2, -3 вночі. От. Хоча от у нас рядом термометр показує, він показує, ну тут же вищечко трошки, плюс 6. Ну, але на полу у нас нижче нуля. Я до чого то веду? До того, що пічка має горіти нон-стопом, сутками, не перестаючи. І на ніч треба кидати туди дві таких дебелих поліняки. Отакі дві поліняки дебелих при повністю закритій і розігрітій пічці тліють до самого ранку. КПД там якби маленьке, але їхня задача просто підтримувати тепло, щоб ця пічка була якби гаряча. І відповідно від неї все тепло йде. Ну і зранку розкочегаритися значно простіше. Ось. То, що в нас завжди тут щось відбувається, завжди у нас тут якісь викраски, виклійки. Ні, ну якби вчора не було потреби, бо у нас там лише тільки петлі сохнуть. Ось, ніякої епоксидки тут вчора не сохло. Того ми і не робили. Ну і заодно подивились, а що буде, якщо не палити. Ну от, 8 часов ранку я вже розпалив і холодно. Так, це що стосується цього. Так, про що я кажу, що донатики на дрова потрібні, тому що оці от дві піліняки важать там, ну, до 10 кг, грубо кажучи. Тому що їх, щоб ефективно горіло, треба 3 кидати. Якщо ми отак замок ложимо, 3 штуки, отам от в проміжутках дуже хорошо жевріє і дуже хорошо воно зберігає то тепло.
10 кг на ніч. Приблизно вони по гривню за кілограм, 10 гривень за ніч. Ну, 20 гривень в сутки виходить, там десь, ну, не 20 гривень в сутки, десь гривень 40 в сутки нам коштує прокочегарити цю майстерню, того що, як бачите, вона до кінця не утеплена. Тут дірки, шпарини, стекла у нас з дірками. На вулиці сніг, як бачите, лежить. Є у нас тут трошки своя живність. Такий от мох, зелені насадження. Все як має бути. <laughs> Віковічні, багаторічні. Ну, але цей кунг, він вон, бляха просматрюється насквозь. А тут взагалі теж шпарини. І тут теж вон шпарина. Ну, його не можна закрити до кінця. Ми то кинулися, якби ми покинули робити, у нас закуплені матеріали на то все, але немає часу. Матеріали, як бачите, закуплені, вже щось навіть почати робити, але немає часу то зробити, того що заказики, заказики, заказики. Робимо дуже багато чого. І ви розумієте, про що я. Вон. Епоксидки ще не поприбирали від того равлика, а вже треба гнути петлі. Так що кидайте ваші донатики. От стільки дров згорає за день, за сутки, відповідно. Оце і це. Ну це якщо не кочегарити дуйчиком і не гнути петлі. Якщо ми гнемо петлі, то згорає воно значно-значно більше і швидше. От, і ще в нас сталася неприємність. Лопнули тіски. Не знаю, як вам то показати. От наші тісочки бойові, які до цього часу нам служили вірою і правдою. От тут трісли. Може, на морозі. Але вони вже нам досталися ремонтовані. Тут, як бачите, чугуній варений. От, чугуній обварений був, і воно от тут трісло. От, тепер воно тримається тільки на ходовому вінті цьому. Отже, нам тепер треба і тісочки десь шукати, ну того, що так воно довго працювати, на жаль, не зможе. А ми в тих тісочках, як ви бачили, гнемо конкретно осі вісі. Ну і взагалі все робимо, тому що це єдині тісочки на хазяйстві, які то роблять. Так що, хто має бажання допомогти в цьому, допомогти з дровами і допомогти з акумуляторами, Щоб ми могли і далі робити ці речі, ці речі, ці речі. І ще дуже багато корисних речей, які ми вам навіть і показувати не будемо. Ось то. Карточки доброго Рембата будуть ссылки в описі.